З вами Polinxxg. Сьогодні будемо грати у зимний сезон. Я бажаю гарного перегляду, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, не забувайте також підписатися на цей канал та telegram канал. Та я вам бажаю гарного перегляду.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Сьогодні будемо строїти ферму, чи як її, для тварин. Так, друзі, там хтось дзвонить. Давайте підемо подивимось, хто це. Так, ідемо. <laughs> Вау! До мене прийшла Поліна. Круто! Привіт, привіт!
Тебе нравится?
<laughs>
Тебе скучно?
Ну що, ти допоможеш мені зробити ферму? Так? Ну добре. Так, ну проходь. Проходь, проходь. Пішли ось сюди, на перший поверх. Ось, друзі, сьогодні будемо строїти ферму з Поліною. Для цього нам потрібне дерево, тварини. Так, вау, в тебе сніг. Так. Ми сьогодні будемо строїти ферму. Я бачу, що у мене ліани почали рости. Трішки. Так що давайте розпочинати строїти. Зараз я Поліні дам те, що потрібно. Я зроблю підготовку. Ми до вас повернемось. Так, друзі, ми вже зробили. Поліна вже починає робити арку при вхід. Я ж зараз розповім, що тут буде. Тут буде у нас такий склад для тварин. Тут у нас буде перші дві тварини, тут дві перші тварини. І ось тут теж буде склад. Так. Поки що там Поліна робить, я буду робити вхід. Так. Ой. Так. Тин-тин. Тин.
Так, давайте я поки що буду робити лодку. Так. Ми за кадром вже сходили, добули трішечки більше дерева. Так. Угу. Так. Так. Так, друзі, я трішечки вже простроїлась. Сьогодні у нас, точніше для мого каналу, не обичне. Йому сьогодні, 11 числа, вже як місяць. Як місяць тому я зробила цей канал. Так. Ну, тому не дуже відео для цього, ну, досить достатньо. Я сподіваюсь, вам зайде таке відео. Хто буде вітати мій канал з місяцем, буду дуже вдячна. Так. Тин-тин. Тин-тин. Так. Ой. Так. Давайте ще на один ярус і будемо вже трішки сужати. Так. Мені, я не знаю, можна розповідати те, що ти мені подарунок прислала? Можна? Чи давай ти сама розповіш це, якщо можна? Поки Поліна там... Ти чи я розповім? Добре, поки що там Поліна... Ой, що ти не впала. Мені Поліна відправила, я так розумію, на день народження мого каналу подарунок. Вірно? Так. Дуже вдячна тобі. Сьогодні він вже прийшов, сьогодні я піду його забирати. Можна я його виставлю у свій telegram-канал?
Так, дякую. А це вже ви побачите після ролику. Так. Так. Дуже вдячна тобі за цей подарунок. Я ще не знаю, тому що мені все одно йти на почту, забирати там кое-що. Так. Так. Дуже добре я впала. Я ось так построюся. Так. Зараз вжати. Так. Так. Блін, що ти робиш? Дуже цікаво. Я так розумію, ти вже арку зробила. Угу, бачу, бачу. Можеш ось там, де ти, зробити пол дерев'яними досками. Так. Так. І ще. Так. Так. Давайте я построю, напевно, кришу. Зараз ми повернемося.
Так, друзі, ми вже закінчили. Поліна там відійшла по справам своїх. Ну, закінчую я сама. Не забувайте підписуватись на цей канал та на telegram-канал. Ставити уподобайку та пишіть коментарі. Ми продовжуємо. Так, друзі, ми підемо. Так. Отут у нас вже йде тропинка. Отак, це двохповерховий ангар, напевно. Отак ми заходимо. Тут що я ще не зробила нічого. І ось так тут виглядає. Так, проходимо. Ось так. І тут. Тут, напевно, буде їжа. Ну, все для тварин.
Так, а ось сюди піднімаємось. Тут у нас така красота. І тут у нас типу такий склад. Я не хотіла спочатку робити, але потім мене стукнуло в голову, і я вирішила зробити тут такий склад. Мені дуже подобається, дуже, як сказати, удобно. Так, в нас йде сніг, тут ведмідь. Ми в наступному серії, напевно, спочатку відведемо, або спочатку построїмо мостик, потім вже буду йти за тваринами. Не знаю, буду сама чи з кимось. Це ми подивимось. А я з вами прощаюсь. Не забувайте ставити свої вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на кнопочку підписатися на цей канал та переходьте на telegram-канал. Там я виставлю, що мені Поліна прислала. Я вже побачила, мені дуже подобається. Я деякі подарунки покажу, а деякі ні, тому що це особисте. Так що не забувайте ставити свої вподобайки, пишіть коментарі. І на це все. Бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!